Безпечне поводження зі зброєю. Завдяки страйкбольним реплікам учасники ознайомилися з основами стрілецького кодексу, правилами безпеки та етикою поводження зі зброєю. Практичні вправи викликали жвавий інтерес і стали кульмінацією заходу.
Це спусковий гачок, на який ми пальця вкладаємо коли?
Коли стріляємо.
А до того?
Стріляти.
А до того? Де у нас має розміщуватися, як ви думаєте?
Е,
Вздовж ствольної коробки.
Сувеніри та емоції.
День прапору почнемо для тебе раніше.
Під час заходу найактивніші та найуважніші отримували маленькі бонуси. Це й заохочує до дій, та й приємно щось отримати, особливо коли це смаколик. Діти були у захваті, адже змогли не лише дізнатися нове, а й активно попрацювати фізично.
Сім. Вісім.
Такі ініціативи мають стати регулярними, адже саме так формується свідоме покоління. Це лише маленький крок, але ми змогли зародити правильне зерно. Будемо сіяти й надалі.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!